Духа, дорогі у Христі, браття і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні ми відзначаємо одне з великих свят рухомого календаря. Зараз говоримо про календар знову, так? Є нерухомий, є рухомий календар, який залишиться і надалі незмінним. Чому рухомий і я кажу незмінний? Тому що він буде вираховуватися так само, як вираховувався і раніше. Перше, повний місяць після сонцестояння весняного, яке наступає після весняного рівнодення, наступна неділя буде Пасхою. І всі свята, які зв'язані з Пасхою, залишаться в календарі так само, як вони і були. І на 40-й день після Пасхи ми відзначаємо, ми вшановуємо одну таку дуже важливу подію. Це Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа від землі до неба. Ми чуємо, що Ісус проповідував, коли воскрес. Лука так скупо описує, що Ісус їм сказав, так написано і так належало постраждати, і розкрив їм розум до розуміння Писання. Таким одним реченням. Але декілька глав для розтлумачення отих його проповідей і для розуміння Писання декілька глав потратив Іоанн Богослов і у своєму Євангелії. І ми розуміємо, що Христос навчив апостолів, щоб вони стали, власне, з його учнів тими справжніми апостолами, посланцями, тими, хто продовжував проповідь Ісуса Христа. І, власне, сам момент Вознесіння був надзвичайно важливий для того, щоб підтвердити, утвердити у вірі отих апостолів, які мали ще певні сумніви у Воскресінні Ісуса Христа. І їхня проповідь ще не була такою переконливою. Вони просто запрошували своїх друзів, своїх послідовників: прийдіть і подивіться, бо Христос дійсно воскрес. І у голосі їхньому, і в їхніх словах ніби була тривожність, що це ненадовго.
Але Ісус їх зібрав і, благословивши, вознісся. І бачили це не тільки 12 чи 11 апостолів, бачили це більше 3000 людей, які одразу увірували у те, що Ісус був дійсно Богом, що Він не просто один з проповідників, які приходили і раніше, не просто один з пророків, яких люди віруючі знали, але це є істинний Бог, який силою свого божества тіло, яке отримав при народженні у цьому світі, він зробив також божественним, тобто білосяючим, яке вознеслося на небо і сидить праворуч Бога Отця. І довго вони погляд свій возносили до небес. Але з'явився ангел і сказав: чому дивитесь туди? Христос вознісся на небо до свого Отця, але Він знову прийде у славі вдруге судити живих і мертвих. І оту проповідь, оті слова ангела Божого, які почули апостоли, церква зберігає до сьогоднішнього дня впродовж століть і тисячоліть. І далі буде зберігати аж до другого приходу Ісуса Христа. Апостоли трохи розгубилися, бо, як казав Ісус, ви ще не можете проповідувати, бо не отримали від Отця Духа Святого, Духа істини. І, власне, сходження Святого Духа, День П'ятидесятниці, ми будемо відзначати через 10 днів. Але це ми знаємо, що через 10 днів Дух Святий зійшов на апостолів. А для них кожен день був як вічність. Вони чекали того Духа Святого. Вони збиралися разом, боялися, щоб їх первосвященники, послідовники Ірода не знищили, не посадили до в'язниці, не мали тої впевненості. І, власне, вони й не знали, коли ж той Дух Святий, про якого проповідував Ісус, зійде на них. Але оте Вознесіння, ота сила Божа їх підтримувала, ота проповідь Ісуса Христа їх утверджувала у вірі. І вони, навіть боячись, навіть ховаючись, проповідували і збільшували уже тоді, в перші дні, в перші часи, збільшували послідовників Ісуса Христа, збільшували кількість віруючих людей, тобто збільшували уже майбутню церкву.
І та проповідь їхня була сильна, їхня була віра сильна і справедлива, бо ми розуміємо, що віра, яка впродовж 2000 років знищувалася і не змогла знищитися, вона є від самого Бога. Тому віримо і ми. Хоча і деколи соромимося визнати свою віру, як ті апостоли, не маючи сили Духа Святого. Може, десь і пропускаємо можливість поширювати ту віру для ближніх своїх. Але ми глибоко віримо, що Ісус саме заради нас прийшов у цей світ, заради нас прийняв страждання, заради нас воскрес і вознісся до Бога, аби послати благодать Духа Святого на кожного з нас, хто потребує, хто очікує тої ласки Божої. Ми так само, як апостоли очікували приходу Духа Святого, очікуємо української перемоги. Ми не знаємо, коли вона настане. Хтось каже раніше, хтось пізніше. Ми чекали весняного наступу, але бачимо, що не складається. Хтось уже собі запланував літом поїхати в Крим, бо Крим вже буде український, звільнений. Але зараз ми маємо завдання молитися, вірити, допомагати нашим воїнам, нашим захисникам, підтримувати їх і словом, і ділом, і матеріально. Бо не знаємо, чи це буде 10 днів, чи 10 тижнів, чи 10 місяців, чи швидше. Але мусимо бути переконані і вірити, беззаперечно вірити в українську перемогу. І тоді Господь Бог, бачачи нашу віру, бачачи наше переконання, буде нам підтримкою, буде нам допомогою і буде співдіяти Збройним силам України. Нехай Господь Бог, який вознісся від землі до неба спасіння нашого ради, благословить кожного з нас на боротьбу, боротьбу фізичну і боротьбу духовну за справедливість і Царство Боже. Амінь. Слава Ісусу Христу!